Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата! Ми розпочинаємо серію «Казки від Ромашки». Любі наші діти, ми запрошуємо вас на читацькі хвилинки казок. Кожного дня ми будемо читати для вас улюблені народні казки, а також задавати для виконання цікаві завдання. Також нам допомагати у зустрічах та обирати нову казку для читання з допомогою казкового барабану буде наша помічниця Гануся. Ну що, Гануся, розпочнемо? Давай, крути наш казковий барабан. Відкриваємо. Зараз і дістанемо і побачимо, яку казку ми будемо читати. Ну що, Гануся, давай поглянемо, яку казку ми сьогодні читаємо. Відкриваємо. Ой, як цікаво! Сьогодні ми читаємо казку про Котигорошка. Це казка про сміливого, сильного українського хлопчика. Ну що, мої любі, готові її почути? Тож вмощуйтесь зручненько, сідайте, ми починаємо. Отже, казка Котигорошко. Починаємо. Гануся. Жив собі один чоловік і мав шестеро синів та одну доньку. Пішли сини в поле орати і наказали, щоб сестра принесла їм обід. Вона й каже: а де ж ви будете орати, я не знаю. Вони й кажуть: ми будемо тягти скибу від дому аж до тієї ниви, де будемо орати. То ти за тією борозною і йди, наш і знайдеш. Поїхали. А змій, що живе за тим полем у лісі, взяв ту скибу, закотив, а свою протяг до своїх палаців. От сестра, як понесла братам обідати, то пішла за тією скибою і доти йшла, аж поки зайшла до змійового двору. Там її змій і вхопив.
Поприходили сини ввечері додому та й кажуть матері: "Увесь день орали, а ви нам не принесли обідати". "Як то не принесли? Оленка давно вже понесла, та й досі її немає. Я думала, що вона з вами додому повернеться, чи не заблукала?" Брати й кажуть: "Треба йти шукати її". І пішли всі шестеро за тією скибою і зайшли таки до Змійового двору. Приходять туди, коли вона там, коли цей змій летить. А, каже, людським духом пахне. А що, хлопці, битися прийшли чи миритися? Ні, кажуть, битися. Ходімо ж на залізний тік. Пішли на залізний тік битися. Як ударив їх змій, так і загнав у той тік. Забрав їх тоді ледве живих та й закинув до глибокої темниці. А чоловік та жінка ждуть та й ждуть синів. Немає. От одного разу пішла жінка на річку прати, коли ж котиться горошинка по дорозі. Жінка взяла горошинку та й з'їла. Народився в неї син. Назвали його Котигорошком. Росте та й росте той син, як з води. Небагато літ, а вже великий виріс. Одного разу батько із сином копали колодязь, докопались до великого каменя. Батько побіг кликати людей, щоб допомогли йому викинути. Поки батько ходив, а Котигорошко узяв та й викинув той камінь. Приходять люди на поміч. Як глянули, аж оторопіли. Так злякались, що в нього така сила, та й хотіли його вбити. А він підкинув той камінь угору та й підхопив його. Люди й повтікали. Копають далі та й докопалися до великого шматка заліза. Витяг його Котигорошко та й сховав. От і питає якось Котигорошко в батька та в матері: "Десь повинні в мене бути брати й сестра?" Е, кажуть, синку, були в тебе і сестра, і шестеро братів, та таке й таке їм трапилось.
Ну, каже він, так я піду їх шукати. Батько й мати умовляють його: не ходи по них, сину, шестеро вже пішло та загинуло, а то ти один, щоб не загинув. Ні, каже, таки піду. Як же таки свою кров та не визволити? Узяв те залізо, що викопав, та й поніс до коваля. Скуй, каже, мені булаву та велику. Як почав коваль кувати, то скував таку, що на силу з кузні винесли. Узяв Котигорошко ту булаву, як махнув, як кинув угору, та й каже до батька: ляжу я спати, а ви мене розбудіть. Як летітиме булава через дванадцять діб. Та й ліг. На тринадцяту добу гуде та булава, збудив його батько. Він схопився, підставив палець, булава як ударилась об нього, так і розвалилася надвоє. Він і каже: ні, я цією булавою не зможу йти шукати братів та сестру. Треба скувати другу. Поніс її знову до коваля. На, каже, перекуй, що була по мені. Кував коваль ще більшу. Котигорошко й ту шпурнув угору, та й ліг знову спати на дванадцять діб. На тринадцяту добу летить та булава назад, реве, аж земля дрижить. Збудили Котигорошка, він схопився, підставив палець, булава як ударилась об нього, тільки трошки зігнулась. Узяв ту булаву, торбу буханців та сухарців, попрощався і пішов визволяти своїх братів та сестру. Пішов за тією скибою Котигорошко, за тією давньою, що ще трохи знати було, та й зайшов у ліс. Іде тим лісом, іде та йде, коли приходить до великого двору. Заходить у двір, тоді в будинку не було змія, сама сестра Оленка вдома. Здорова була, дівчино, каже Котигорошко. Здоров був, парубче. Та чого ти сюди зайшов? Прилетить змій, то він тебе з'їсть. Отже, може, не з'їсть. А ти хто така? Я була одна дочка в батька й матері, та мене змій украв, а шестеро братів пішли мене визволяти та й загинули. Де ж вони? Питає Котигорошко. Закинув їх змій до темниці, та й не знаю, чи ще живі, чи, може, на попілець потрухли.
Отже, може, я тебе визволю, каже Котигорошко. Де тобі визволити? Шестеро не визволило, а то б ти сам. Дарма, відказує Котигорошка. Та й сів на вікні, дожидається. Коли це летить змій. Прилетів, та тільки в хату зараз. Ге, каже, людським духом пахне. Де б то не пахло, каже Котигорошко. Коли я прийшов. Агов, хлопче, а чого тобі треба? Битися чи миритися? Та де ж то миритися? Битися, каже Котигорошко. Ходімо на залізний тік. Ходімо. Прийшли, змій і каже: бий ти. Ні, каже Котигорошко, бий ти спочатку. От змій як ударив його, так по кісточки ввігнав у залізний тік. Вирвав ноги Котигорошко, як махнув булавою, як ударив змія, увігнав його в залізний тік по коліна. Вирвався змій, ударив Котигорош, Котигорошка і того по коліна ввігнав. Ударив Котигорошко вдруге, по пояс змія ввігнав у тік, ударив утретє, зовсім убив. Пішов тоді Котигорошко в льохи темниці глибокі, відімкнув своїх братів, а вони там ледь-ледь живі. Забрав їх, забрав сестру Оленку, та й пішли вони додому. Ось, малята, і казочці кінець. Ось такий хоробрий хлопчик врятував своїх шестеро братів і сестричку Оленку. Сподобалась тобі, Гануся, казка? А вам, малята, сподобалась? А зараз вам завдання. Намалюйте головного героя казки Котигорошка. Намалювати можете будь-чим, чи фарбами, чи фломастерами, чи олівцями. Якщо у вас немає цього, малюйте простим олівцем. Якщо немає простого олівця, малюйте ручкою, будь-чим, крейдою. Якщо нема чим малювати, зліпіть з пластилину або з глини, або піском намалюйте, будь-чим. Свою роботу сфотографуйте і надішліть нам у Viber, телефон якого ви бачите у стрічці.
Можете також свою роботу надіслати у коментарі під відео. А я вам зараз покажу з Ганусею, як ми бачимо цього героя і як можна намалювати з допомогою двох фарб та без пензля, з допомогою пальчика. Добре, мої любі, поки що відпочиньте, я підготуюся і ми продовжимо. Ну що, малята, ось я підготувалася, передо мною лежить аркуш паперу, у мене два кольори фарби, жовта і блакитна. І зараз я буду малювати нашого героя. Він у мене асоціюється з нашими захисниками сильними, які нас захищають. Ну що, почнемо? Спочатку беру блакитний колір і малюю. Так, коло, це в нас голова нашого, це шапка. Хочу вам зазначити, що малюю я, дивіться, з допомогою геометричних форм. Це буде трикутник, тулуб, овали, руки наші міцного. Ось так. Верхня частина буде в нас блакитна, а нижня частина в нас буде жовтою. Ноги ми малюємо теж у формі овала, двох овалів ось. Так. Так. Ну і обов'язково, як без неї, булава, з допомогою якої врятував Котигорошко, Котигорошко свою сестру та братів. Ось такий Котигорошко вийшов у мене. Я сподіваюсь на наступні наші зустрічі. І дуже з великим нетерпінням чекаю від вас ваші роботи, ваші малюнки, яким ви бачите головного героя казки Котигорошко. Ну що, мої любі, нетерпінням чекаю нашої нової зустрічі. На все добре, до побачення!